Розпитати більше про фільм можу просто зараз у режисера Мстислава Чернова та співпродюсера стрічки Алекса Бабенка. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю вас із українською прем'єрою. Я на власні очі бачила, ну, по-перше, стрічку, і, по-друге, бачила цю 10-хвилинну нескінченну овацію вам, всій команді, військовим, які пройшли цей шлях. Дякую вам за цей фільм. Отже, за підсумком спілкування із українською аудиторією у вас уже було 3 покази. Чому цей фільм потрібно дивитися саме українцям?
Ви знаєте, по-перше, для нас було настільки важливо, щоб цей фільм побачили сім'ї загиблих, тих хлопців, яких ми показуємо в фільмі, щоб цей фільм побачили побратими тих, хто стояв на сцені, і ті, хто зараз на фронті. Тобто цей показ для нас персонально був важливий саме тому, що вони прийшли і побачили. Звичайно ж, це перший показ для української публіки. І також ми хвилювалися, як фільм побачать і сприймуть. І ми були абсолютно розчулені, ми були глибоко вражені тим, наскільки тепло, наскільки глибоко цей фільм був прийнятий Україною. І ви знаєте, це просто для нас є кілька моментів, які нам завжди треба було донести саме до української публіки. Це перше, це те, що ми, як документалісти, намагаємося зробити все можливе, щоб зберегти пам'ять про захисників, які захищають наш дім, які захищають нашу свободу, які віддають своє життя за кожний метр землі. Це перше. Друге, фільм нелегкий, але він, я вважаю, що він скорочує дистанцію між військовими, які постійно знаходяться вже, хтось вже 12 років, хтось 3 з початку повномасштабного вторгнення знаходиться на фронті і хоче, щоб суспільство завжди пам'ятало, наскільки це важко. Тому що частина українського суспільства, маленька частина, але все ж таки є частина українського суспільства, яка втомилася, яка хоче віддалитися від відчуття навіть того, що йде війна. І ми з цим фільмом намагаємося цю дистанцію скоротити між військовими і цивільними. Але, звичайно ж, він робився і для міжнародної аудиторії, щоб для міжнародної аудиторії метри, кілометри, назви міст, І імена військових не були простою абстракцією, коли всі починають говорити про те, скільки Україні треба віддати землі, що це нічого не значить, що це просто розбиті міста, і не розуміють, скільки ми втратили для того, щоб ці міста звільнити.
Хочу попросити пана Алекса теж підхопити ось цю тезу про вплив на міжнародну аудиторію. Як ви бачите впливовість кіно в дипломатичному полі? Чи дійсно це працює за вашими спостереженнями після перегляду фільму за кордоном, коли ви спілкуєтеся з аудиторією? Так? І я, звичайно ж, це запитую в контексті українсько-американських відносин зараз.
На двох прем'єрах фільму за кордоном. Це була перша всесвітова прем'єра на Sundance в США і в Європі на Копенгагені. І я хочу сказати, що після прем'єри в США багато глядачів висловлювалися, що вони не сприймали цю війну і не розуміли, що вона виглядає так, як вона виглядає. І з одного боку мені це було доволі сумно чути, тому що в фільмі показується війна 23-го року, і зараз вона стала набагато більш страшною, але з іншого боку ми вдячні, що цей фільм стався, і ми змогли таким чином наблизити їх до реальності, в якій перебувають наші військові вже стільки, вже понад 1000 днів. І мені здається, що за допомоги такої настільки наближення, оскільки ми показуємо доволі багато сцен, які зняті безпосередньо бійцями, і це погляд від першого обличчя, і кожен глядач, як український, так і за кордоном, може побачити себе в тілі військового через зйомку з камер GoPro. І мені здається, що дуже важливо розуміти, що саме така ціна платиться заради нашої свободи і свободи всього вільного світу.
Плюс, як і 20...
Так.
Я додам одну хвилину. Як і 20 днів, так і 2000 метрів до Андріївки, ми, як документалісти, не намагаємося нікого в чому переконати. І зараз настільки радикально розділене інформаційне поле міжнародне, що це навіть шкодить фільму, коли ти приходиш і кажеш, думайте оце, пам'ятайте про це. Тому ми Акуратно ставимо запитання міжнародній публіці. А ви це пам'ятаєте? А ви про це подумаєте, побачите це в цій перспективі. І запитання зараз набагато більш ефективні, ніж намагання ставити якісь моральні імперативи, будь то американцям, будь то європейцям.
Мстиславе, до вас запитання, як до режисера, який, ймовірно, саме ви обирали тему для майбутнього фільму після 20 днів у Маріуполі. Я нагадаю, ця стрічка зібрала всі можливі нагороди в світі за документальне кіно, так? Ви в одному з інтерв'ю на Sundance розповідали, що ваш прапрадідусь воював у цих же лісах у часи Другої світової. Власне, хочу вас розпитати, як ви дізналися про цей факт зі своєї родини? І чи можна сказати, що це одна із мотивацій, чому наступний фільм ви вирішили знімати саме в цій географії?
Ну, це співпадіння, але в принципі по Бахмутській лінії фронту проходила під час Другої світової війни, проходила лінія фронту, яка довго трималася, коли німці йшли вперед, коли війська радянські і українські війська їх відкидували назад. Саме ці місця були місцями запеклих боїв. І мій прапрадідусь, він з Харкова, звичайно, і я з Харкова, і тому ми знаємо ці місця. Ми завжди там, Андріївка, 2 години, і Алекс теж з Харкова. Тобто це все наші рідні місця, це 2 години автівкою з Харкова. Це все історія, ну, персональна, це історія, де ти йдеш просто по землі, яка твоя рідна земля, але ти її не впізнаєш. Тому про це, звичайно, хочеться зробити фільм, хочеться розказати, як війна цю землю вбиває, як військові віддають своє життя, щоб цю землю звільнити.
Випалює, так.
І це завжди те, що ти як режисер, оператор, продюсер шукаєш в історіях, які намагаєшся розказати. Вони повинні в тобі щось торкати, щось глибоко персональне. І історія Андріївки це робить.
Так, ну як тут може бути неперсональне? У фільмі це дуже видно. І спасибі вам за те, що ви наважилися на цю, ну, я хочу сказати подорож, але це далеко не подорож. Пройшли цей шлях. Спасибі вам, що ви показали цей фільм максимально в усьому світі. Я сподіваюся, що будете продовжувати цей шлях. Дякую за цю розмову. Щасти вам.
Дякую вам. Дякую. На все добре.
Я спілкувалася із Мстиславом Черновим та співпродюсером стрічки Алексом Бабенком про фільм «2000 метрів до Андріївки», українська прем'єра якого відбулася на фестивалі Docudays UA 7 червня.